Я вже неодноразово вам казала, що якщо ви користуєтеся продукцією Coral Club, вам буде вигідніше зареєструватися, отримати клубний номер і оформляти самостійно замовлення на себе. При цьому всьому отримувати та накопичувати бали за ваші замовлення на клубному номері. І зараз коротко вам розповім, як можна ці бали перевести в гроші. До прикладу, ви собі взяли один курс місячний колагену, який в баловій вартості має 100 балів. І зробили 4 рекомендації своїм друзям. Причому це можуть бути не тільки ваші друзі, а й друзі ваших друзів. Ну, до прикладу, ваша подруга взяла собі курс колагену, мамі та сестрі. І в сумі у вас вийшло 5 курсів колагену, отже, 500 балів, і компанія вам повертає кешбек у розмірі 4600. Або ви взяли курс місячний колагену собі та порекомендували його сімом друзям, до прикладу. І в такому випадку кешбек буде вже 9 тисяч гривень. Але це не обов'язково 7 друзів, це може бути 27, 37. Ви уявляєте, яка тоді буде виплата? Особливо актуально це буде для тих, хто знаходиться серед жіночої аудиторії. Тобто, якщо ви працюєте в б'юті-індустрії, якщо ви майстер манікюру, педикюру, масажист, візажист, косметолог і так далі. Тому пишіть мені в Директ, щоб я могла вам все детально роз'яснити, як це працює, тим паче, що зараз лише початок місяця, і це реально все зробити, і вже в травні отримати свої перші виплати, які можна вивести на карту, або через офіс, якщо ви знаходитесь в Україні, або просто елементарно користуватися цими коштами, замовляючи собі або своїй родині продукти.